Публічна служба в Україні трансформувалася під впливом повномасштабної війни. Система управління персоналом також зазнала змін. Відбулася оптимізація звичних процедур, змінилися формати роботи, гостріше проявлялася потреба індивідуального підходу до кожного співробітника та регулярної психологічної підтримки. Саме тому Національним агентством України з питань державної служби та Програма розвитку ООН в Україні було розроблено освітній курс «Кризові комунікації в управлінні персоналом». У цьому курсі ви дізнаєтеся, яку роль відіграє ейч ар на публічній службі у побудові якісних комунікацій в період криз, що таке культура діалогу та як вести розмови на складні теми, як стати точкою опори для своїх колег та навчити їх підтримувати одне одного. Також ми поговоримо про роботу із конфліктом задля налагодження якісної взаємодії в команді. Бажаємо приємного перегляду та продуктивного навчання.